Якщо рейс скасовано, пасажир має право на питання регулюється повітряним кодексом, а право на виплату компенсації у залежності від часу повернення квитків. Що стосується випадків скасування рейсу через карантин, виплата коштів у випадку добровільного повернення квитків за бажанням пасажира здійснюється, якщо це передбачено умовами відповідного тарифу. І відповідно до цих умов, як правило, це здійснюється зі зниженням вартості в залежності від часу повернення квитків. А якщо ж йдеться про повернення коштів проти волі самого пасажира, якщо рейс було скасовано або затримано, або йому відмовлено у авіаперевезенні, тут питання регулюється повітряним кодексом та правилами авіаційних перевезень. Право на виплату компенсації у випадку скасування рейсу чи відмови в перевезенні мають пасажири як регулярних, так і чартерних рейсів, які мають відповідне підтверджене бронювання. Якщо авіаперевізник мотивовано очікує на відмову пасажирам у авіаперевезенні, він має провести опитування серед пасажирів для того, щоб з'ясувати, чи немає серед них того, хто добровільно відмовиться від свого бронювання в обмін на узгоджену між авіаперевізником та пасажиром винагороду. Крім виплати винагороди, авіаперевізник зобов'язаний запропонувати пасажиру на вибір відшкодування впродовж семи днів повної вартості квитка або зміну маршруту до кінцевого пункту призначення. Якщо пасажирів, які добровільно відмовляться від свого бронювання і перельоту, не виявилось або їх недостатньо, авіаперевізник має право відмовити пасажирам у посадці на рейс поза їхнім бажанням. Якщо пасажирам відмовлено у перевезенні проти їхньої волі, перевізник має виплатити компенсацію у наступних розмірах: двісті п'ятдесят євро для рейсів дальністю до однієї тисячі п'ятисот кілометрів, чотириста євро для рейсів дальністю від однієї тисячі п'ятисот до трьох тисяч п'ятисот кілометрів, шістсот євро для рейсів дальністю понад три тисячі п'ятсот кілометрів. Перевізник має право зменшити розмір компенсації на п'ятдесят відсотків, якщо пасажиру пропонується зміна маршруту перевезення до його пункту призначення альтернативними рейсами і час їх прибуття не перевищує запланованого. На дві години для рейсів дальністю до однієї тисячі п'ятисот кілометрів, на три години для рейсів дальністю від однієї тисячі п'ятисот до трьох тисяч п'ятисот кілометрів, на чотири години для інших рейсів. У разі, якщо рейс скасовано, пасажир має право на повернення йому вартості квитка в повному об'ємі за тією ціною, за якою він його придбав, або а, зміну маршруту за його бажанням. Також пасажир матиме право на компенсацію, що його було повідомлено про скасування рейсу менше ніж за два тижні. Розмір компенсації такий самий, як у випадку відмови від перевезення.
У разі скасування рейсу авіаперевізником та продовження пасажиром подорожі іншим рейсом, пасажирам має бути безоплатно запропоновано та забезпечено харчування та прохолодні напої відповідно до часу очікування, місця в готелі, якщо пасажири змушені чекати більше однієї ночі, наземний трансфер за маршрутом аеропорт-готель-аеропорт, два телефонні дзвінки, факс-повідомлення або повідомлення електронною поштою, якщо для цього є технічні умови аеропорту. У випадку затримки рейсу пасажирам так само надаються безоплатне харчування та прохолодні напої, розміщення в готелі, якщо затримка триває більше однієї доби, та безкоштовний трансфер до аеропорту. Якщо ж рейс затримується більше ніж на п'ять годин, пасажир має право відмовитись від перельоту і отримати відшкодування вартості своїх квитків або ж змінити свій маршрут. Що стосується випадків скасування рейсу через карантин, пов'язаний з поширенням коронавірусної хвороби, то варто зазначити наступне. Карантин є форс-мажорною обставиною, тобто обставиною непереборної сили, яка робить неможливим виконання зобов'язання і звільняє сторони від відповідальності за його несвоєчасне виконання. Але після закінчення дії обставин непереборної сили зобов'язання має бути виконане в повному обсязі. Тож пасажирам, чий рейс був скасований, може бути запропоновано інший час вильоту після закінчення відповідних обмежень. Пасажир може або погодитись на такі умови, або відмовитись, і в цьому випадку йому мають бути повернуті кошти за квиток в повному обсязі, оскільки послуга йому не була надана. Обставини непереборної сили звільняють авіаперевізника лише від виплати компенсації, але не від відшкодування повної вартості квитка. А для того, щоб отримати відшкодування, зверніться з письмовою заявою до авіаперевізника, де зазначите, що ви хочете отримати відшкодування, оскільки зміна часу та рейсу вас не влаштовує.